Мені сьогодні прислала одна наша парафіянка, я не встиг той скрін зробити, щоб вам показати, але вони від мого імені написано зараз. От, вона написала Галина Антонівна, так? Світланка, ну може, там щось видно таке буде? От тут зроблений скрін. Бачите, там і практично і моя фотографія, десь там в якомусь білому філоні. Все пише Василь Колодій, все як має бути. Знаєте, і він там пише, що він там пише? Йде переписка, він там, дай Бог благословить вашу родину, так навчився говорити, як я. І далі пише: дякую щиро вам, мені вас Бог послав, маю прохання, можна звернутися до вас. Може, ви можете допомогти, я не знаю, кого попросити, Боже, люди вже так, не так допомагають, самі розумієте. Ні, не розумію. Якщо ви бачите, що Василь Колодій десь щось збирає, пошліть його за руським воєнним кораблем. Я нічого ніде не збираю, тим більше в соцмережах. І нікому не буду писати, особливо чужим людям. Ви мені не чужі, я вас всіх люблю. Але близькі мої люди – це мій син, моя дочка, моя мама, мій брат. Ну хто? Все. Це ті люди, яким я можу щось написати і щось попросити. Решту ні. Якщо мені треба коштів, я йду, я знаю, куди піти. Або скажу, дай мені, або скажу, позич мені. Але я ніколи в людей не буду просити, що я збираю. Тим більше на якусь поміч комусь десь там. Що ви? Ніколи, ніде я не писав і писати не збираюся, що я збираю кудись якісь гроші. Ні, не буду писати. Якщо ви таке бачите, то це не я. Це від мого імені. Я не знаю, де то є. То меседж, вроді, чи що тут таке було.
Якийсь меседжер, певно, або цей фейсбуковський, або Телеграм, не знаю, що це є. Ну, менше з тим. Тобто, от оці, де ви бачите, що Колодій просить грошей, той аккаунт зразу кидайте скарги. Я можу писати «дякую», я можу писати, ну, особливо на моїй сторінці, хто бачить мою сторінку у Фейсбуці, я там взагалі нічого не роблю. Хіба десь колись якесь об'явлю, що якась молитва або ще щось. Решту там все волонтери працюють, вони кожен звітує, показує там і так далі. Я ні в кого нічого не прошу, бо я знаю, що це таке. І так же само Роман Братковський. Мені теж пишуть, отче, бачите, то від Романа Братковського таке мені прийшли від гроші просить. Кажу, слухай, така сама історія, як зі мною. Я вже з отцем теж Романом говорив, він каже, ну а що я зроблю? Вони кажуть, вже постворили <laughs> наших сторінок більше, як ми маємо. <coughs> І теж від імені Братковського пишуть, поможіть, дайте гроші туди. Ще раз вам кажу, отець Роман, якщо до когось звертається, він звертається напряму, дзвонить і своїм голосом до тої людини говорить і відповідно. А просто так не збирає він також гроші. Так що не ведіться на то, на цих шулерів. По крайній мірі, вони дають карточку, а карточку дають або Сбербанка, або то, чи як він се там називає, Нацбанк, чи, ну, коротше, там, що там не видно фамілії, хто отримувач. Так що не помагайте. Якщо бачите, що Василь Колодій збирає якусь допомогу, або йому треба допомогти, або звернувся до вас, щось вам там написав, за руським воєнним кораблем зразу посилайте в курс. Рейс всім відомий. Так. Як йому все буде? Я не знаю, це якийсь жах. Від імені священника збирати гроші, ну це дурдом веселка, розумієш? Так. Наталя пише, слава Богу, скажіть, будь ласка, чи може мама і син хрестити одну дитину тільки в різних порах? Дякую.
парах у різних, так? Мама і син хрестити одну дитину тільки в різних парах. Я не знаю, в яких різних парах. Я, по-перше, пояснював. Хресні батьки, треба брати людей не своїх, а щоб збільшити духовну родину. Йой та має брата, та найбере, йой та має того найбере. Чужі люди мають бути. Якщо ви візьмете брата, нема проблем. Як мама і син будуть хресними, нема проблем. Але треба, щоб збільшувалася духовна родина, беріть чужих. Не буде це гріхом, це не є перепоною. Але треба збільшувати родину християнську. Є там приписи, що подружжя, яке, значить, хресні батьки, не вінчані ні одно, ні друге. А потім щось так один до одного придивили і давай туди одружуватися. Воно може бути перепоною через духовне родство. Але я знаю, що хресні батьки тримали дитину до Христа, потім всі поженили. Так що не робіть самі собі проблем. Отже, якщо я католик, дівчина православна в розводі, о, в розводі таке велике значення православна чи католик, яка була вінчана, що робити в такій ситуації? Пане Василю, в такій ситуації берете дівчину за руку і йдете до церкви, до священника свого. І кажете, ми хочемо узаконити свої відносини. Отець питається, а які у вас проблеми? Я розведений, вона розведена, але вона вінчана, вона в шлюбі і так далі. Все, діти, давайте збираємо документи, посилаємо на суд і все. І далі суд приймає рішення. Уневаження того шлюбу або ні, і так далі. До свого священника. Так, Рахімова Оксана. Слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можна вішати розбите дзеркало? Впало в ванні, обрізав і знову повісив чоловік. Дякую. Так він вже повісив, то що мене питаєте? <laughs> Розбите дзеркало. Я за те, щоб купити нове. Як нема що купити нове, то поставте старе.
Розумієте, колись це все взялося звідки? Ну, не від хорошої житті. Або якось людину заставити обновлюватися. Дзеркало впало, розбилося, потріскало. Ну, та й хтось там мудріший був, та й каже, слухай, ти що не розумієш, що не можна сі дивити в розбите дзеркало, бо сім'я сі розколить. І ті такі, тато, мама чи що, я не Бог борони, все, викидаємо дзеркало. Це такий хороший прийом, щоб зробити обновку. Це не є проблема, але я кажу вам, краще поставте нове. Не тримайте у хаті нащерблених, надбитих всяких речей. Я розумію, що не в кожний може собі щось там дозволити. Але якщо ти маєш у хаті нащерблену кружку, чашечку, подивись на неї і скажи, файна була чашка, і викинь її. Як маєте нащерблений стакан або фужер надбитий, файний був фужер, викинь його. Покажи Богові, що ти ціниш краще. Це ж також у цьому ми проходимо, розумієте, показуємо перед Богом, на що ми вартуємо. У хаті повна хата, повна шафа, розумієш, нормальних платтів, ні, бери, вчепився до одного і ходить. Вже воно і не дуже там виглядає. Вже навіть трошки дрантиве, там десь навіть трохи вже надорвало. Ні, ходить, повна шафа стоїть нового, один-два рази вбираного, ні, ходить в якимось не пойми чим. Навчіться одіватися для Бога. Не для сусіда, не для чоловіка, не для ще когось. Для Бога. Господи, я хочу перед Тобою виглядати гарно. Бо Богові сподобається все, якщо ти будеш старатися виглядати. Це люди кажуть, декольте завелике, то за коротка спідниці, то Бог вам так не скаже. Бог хоче подивитися, що ти стараєшся. Повірте, як ви будете себе вдівати для Бога, нове, чисте, старатися, щоб виглядати, <clears throat> ваш одяг ніколи нікого не засмущає. Отче Василь, я на Донецькому направленні, я з Чернівців, слухаю ваші промови, ви дуже розумна людина. Як не принести війну додому? Це буде біда. Ну, ми над цим працюємо. Ми над цим працюємо інтенсивно. Зараз у церкві створюються відповідні курси, піде відповідна підготовка. Підготовка, куди входять і священники, і психологи. Зараз йдемо, готуємо. У нас, наприклад, кожен місяць збирають, йде ця підготовка на такі курси. Ми їздимо в Запоріжжя і Завтра, чи коли там, чи післязавтра. Завтра я їду якраз на такі заняття. Тобто ця підготовка проходить. І для того, щоб опрацювати всіх потреби ну, всіх наших хлопців, які повернуться додому, щоб їх соціалізувати, тобто назад повернути в суспільство повноцінними, щоб вони не принесли війну додому, я тут дуже правильно сказав гарно, то для цього треба його соціалізувати. І для цього треба цілі команди, і цих людей треба багато. Наша церква над цим працює. Я знаю, і працює дуже інтенсивно і потужно, і охоплюється максимум людей, залучається до цієї справи і фахівців. І мене дуже тішить, що фахівці, які з нами займаються, це молоді люди, вони десь ровесник моїй доньці, ну, може, трошки старші. Тобто молодь, але такі здібні діти, що я вам кажу. Реально, от ми з Олегом, Олег – це лікар з досвідом, просто шаленим досвідом, та? І він приїжджає, він каже, мені подобається, слухай, каже, вони молодці. Так вміють організувати, там ідуть у нас і групові заняття, і особисті заняття, і така, знаєте, така соціальна терапія. Тобто ми там і практичні заняття проводимо, і, відповідно, лекції читаємо. Ну, дуже, дуже такі потужні йдуть підготовки. Так що питання дуже правильне, і ми це дуже, як то кажуть, для нас це має значення. І відповідаю, що робота у цьому напрямку йде. Так, Анна пише. Чи можу запитати, мій чоловік воював і прийшов, і вже ніби вдома, але ми не живемо з ним, як чоловік і жінка. Просто живемо, ви мене розумієте. Ну так, догадуюся. Спочатку я плакала, психувала, вже ніби звикла, але повірте мені, так хочеться з ним близькості, як бути. Як бути, по-перше, треба його зрозуміти. Ой, ПТСР – це є дуже складна штука, бо післятравматичний синдром може бути після любої травми, не обов'язково на війні. А війна – це є серйозна травма, якби не найсерйозніша. І хлопці, які повертаються додому, знаєте, у кожного воно по-різному працює. Коли ми говоримо про статеві відносини, і коли ми говоримо про здібність до статевих відносин, там набір дуже складних і серйозних хімічних реакцій відбувається в організмі, і психологічний стан має бути розположений.
Він вас не чіпає з причини тої, що йому здається, що в нього нічого не вийде. Той період, який чоловік скучає за дружиною, був замінений стресами і зовсім іншими ситуаціями, які робить війна. І повернутися до того стану, який був до війни, до того часу, як він пішов воювати, він не може, бо тому що війна наскільки сильно вплинула, що повитискала з нього всі оті речі. І йому здається, що він, багато чого змінилося в нього в голові, і йому здається, що він вже не дасть собі раду. Це психологічні речі. Тому зробіть перший крок, ви як жінка, бо я думаю, що це ви не одна така. Зробіть перший крок сама. Розкажіть, який він для вас цінний. Ну, і саме головне, щоб ви не сміялися, там, якщо якась невдача, так, у нього, або він себе не так почуває, або він не може себе настроїти. Не треба його добивати, його треба підтримати. Переведіть то в жарт, переведіть то, що нарешті ви дожили до іншого рівня, тепер має бути все по-новому і краще, ну і так далі. Тобто треба допомогти, бо крім того, що будуть працювати команди, такі як, наприклад, при нашій церкві ці психологи і священники, треба, щоб і домашні також працювали для соціалізації. Ну і ще, крім того, що він був для суспільства адаптований, ну і так само і для сім'ї, щоб його правильно прийняти в сім'ю, прийняти як героя, пишатися ним, пишаюся тобою і так далі, і так далі. От, і тоді, я думаю, що все буде добре. Тоді буде, скажете, нічого собі, він такий навіть до весілля не був активний, як тепер. Але це треба ваша поміч. Ваша поміч. Оцінка, що людина тобі цінна, людина тобі дорога. Це перше для себе треба тут в голові зробити такий порядок, так скласти все. І далі все буде дуже добре. Якщо не складете тут у голові, а думати, що він мов би так, то що він не розуміє, що я жінка, мов би так, ні, не мов би. Не треба ці догадуватися і, ану, вгадає чи не вгадає, що я хочу, ану, вгадає чи не вгадає, що мені треба. Не треба цього вгадування. Прийди і скажи. Це твій чоловік, ти його жінка, що?
Двоє з'єднані в одне тіло. Як одно тіло. Нащо вам ці догадувати? Прийшла і сказала. Але сказати так, щоб це не обідало і не принизило. Так. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, чому люди нервові і ображаються. Часом стан людини є такий, що ти неначе їй зла, а отримуєш негатив. Що ти не чинив їй зла, а отримуєш негатив. Як допомогти цим людям? Дякую вам, Отець. Так, пише нам Павло. <clears throat> Не треба цим людям допомагати. А хто вам казав, що їм треба допомагати? <clears throat> Треба допомагати собі. Допомагати собі. Тут злий нас так часом, знаєте, накручує. Іди зміни того, а той недобре робить. Іди міняй його, іди туди. Це злий вами гонить. Не треба. Треба міняти себе. Як так він до мене то? Себе міняйте. Не треба нікого міняти. Він не так поступає, я до нього нормально, він до мене як пес скажений. Це він до вас, а ви покажіть, як ви до нього. Якщо ви до нього будете так само, то ви такий самий пес скажений. Якщо ви будете інші, то ви будете інші. Проста математика. Себе міняйте. Може, Бог так пробує тебе, щоб ти здав екзамени на терпеливість? Може, Бог дає тобі можливість тебе усмирити. А ти зразу хочеш когось вчити, переучувати, допомагати. Для чого? Я би казав, що міняти себе. Так. Мельком почула про сповідь за все життя. Хотіла би знати конкретно, як це зробити, бо прожила без шлюбу більше 40 років. Дуже файно. Не вважала це гріхом, тому що зберігала подружню вірність. А тепер хочу покаятись. Люблю ваші проповіді і ангельський спів, ангельський голос Світлани. Ангельський голос Світлани. Чуєш мене, Світлана? Як тебе величають?
Ну, що вам сказати? Є церква, є закони, є порядок. 40 років, чи скільки би ви там не жили, вірна чи невірна, це друге питання. Але існують закони, яких ми маємо дотримуватися. Подружжя, ті, що живуть разом, вони мають жити в шлюбі, щоб діти були законні, щоб ви були захищені перед суспільством. Лише заради того, щоб на вас не тицяли пальцем. Бог хоче захистити вас. І за жорстокості ваших сердець, сказав Ісус. Бо йому сказали, чи може чоловік розлучатися. Йому там, доказували, тицяли, сказали, а Мойсей давав розвідного листа. І Христос каже, і за жорстокості ваших сердець. Бо той лист, який давав Мойсей, розвідний, він був не так важний для тих, кого він розводив, а для тих, кому це була проблема. І ниньки люди живуть у подружжі, вінчані, і теж дуже багато газдинів з таким носом, які пхають у чужу сім'ю, лізуть у законне подружжя і стараються там колотити. Але ж коби десь побачили, що люди там, щось там в когось не вийшло, розійшлися. Знайшлися друга пара, врахували всі свої помилочки і живуть, як ангелятка, але не в законі. І тут зразу ці газдині приходять, розумієш, такі побожні. Та я така чесна, я за ціле своє життя ні раз, ніколи, ніколи, ніде ні з чужим чоловіком не був. Та бо тебе ніхто не хотів, та й ти така чесна. Як моя бабка Процька казала, то не штука бути порядною, як тебе ніхто не хоче. Ти будь порядною, як тебе всі хочуть. І тому оці нереалізовані щебетушки, які дуже люблять лізти, особливо в чужі родини, а ти що на віру живеш, а ти що сі розійшла, а ти що сі зійшла і так далі. Це для вас. Є церковні документи, щоб вам писки заткати. А матерія святої тайни подружжя є спільний вияв волі до спільного подружнього життя двох людей.
І є ще форма святої тайни подружжя. Це я такий-то беру тебе таку-то за жінку і обіцяю тобі любов, вірність, чесність, і що не залишу тебе до смерті. Це є форма святої тайни подружжя. А матерія – це є вияв двох людей, вияв спільної волі до спільного подружнього життя. А документи для тих, що навколо. Та як для Бога є важне? Ми не Богові обіцяємо у присязі. А я, Василь, беру тебе, Ганю, за жінку. І обіцяю тобі, не Богові, тобі. Так само жінка. Жінка, яка обіцяє любов, вірність і послух подружній. Нагадати вам присягу? І послух подружній. Якщо ви не слухаєте чоловіка, то ви порушуєте присягу. То то саме, що ходити на кавалерку. Ви порушуєте присягу. А не має значення, чи ти невірна, пішла на танці з чужим чоловіком, чи не слухаєш свого чоловіка, ти порушуєш присягу. Це для вас, любителі жити чесно, самі себе не видять, знаєте, що в нього там під носом, а чуже під лісом виде. І тому, щоб зберегти ваше подружжя, треба узаконити ваші відносини. Так має бути. Мені тут пропонують випити кави. Дуже добре. Так, дякую щиро усім вам за ваші запитання. Дякую за вашу активність.